Напій Кока-Кола був придуманий у місті Атланта в США у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Його автор – фармацевт Джон Пембертон, колишній офіцер американської армії. Назву для нового напою придумав бухгалтер Пембертона Френк Робінсон, який, володіючи каліграфією, написав «Кока-Кола» фігурними буквами, які і до сьогодні є логотипом напою. Основні інгредієнти Кока-Коли були такі: три частини листя коки на одну частину горіхів тропічного дерева коли. З цього ж листя у тисяча вісімсот шістдесятому році Альберт Німан виділив особливий компонент – наркотик, і назвав його кокаїн. Напій був запатентований як лікарський засіб від всіх нервових розладів і почав продаватися через автомат у найбільшій міській аптеці в Атланті. Пембертон також стверджував, що Кока-Кола зцілює від імпотенції і що на неї можна перейти тим, хто пристрастився до морфію. До морфію, до речі, був небайдужий і сам Пембертон. Тут потрібно відзначити, що кокаїн тоді не був заборонений і про його шкоду для здоров'я ще нічого не знали. Тому кокаїн вільно продавався. І його часто додавали для задоволення і тонусу в напої замість спирту. Кока-кола в цьому не була чимось особливим. Спочатку напій щодня купували в середньому лише дев'ять осіб. Виручка продажів протягом першого року склала всього п'ятдесят доларів. На виробництво Кока-Коли було витрачено сімдесят доларів, тобто в перший рік напій був збитковим. Але поступово популярність Кока-Коли зростала, і прибуток від її продажу теж. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році Пембертон продав права на випуск напою, а в тисяча вісімсот дев'яносто другому бізнесмен Аса Кендлер, що володів правами на Кока-Колу, заснував компанію The Coca-Cola Company, яка займається виробництвом Кока-Коли і понині. У тисяча дев'ятсот другому році з оборотом у сто двадцять тисяч доларів Кока-Кола стала найвідомішим напоєм в США. Але на початку двадцятого століття громадська думка обернулася проти кокаїну, а в газеті New York Tribune з'явилася розгромна стаття, в якій стверджувалося, що саме Кока-Кола винна в тому, що темношкірі з трущобів, які обпилися Кока-Коли, почали нападати на білих людей. Після цього в Кока-Колу стали додавати не свіже листя коки, а вже витиснуте, з яких був видалений весь кокаїн.
Відтоді популярність напою зростала в геометричній прогресії, і вже через п'ятдесят років після створення Coca-Cola стала для американців чимось на зразок національного символу. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році було порушено сто п'ятдесят три судових позови проти марок-імітаторів. Компанія Coca-Cola розпочала свою різдвяну рекламу в двадцятих роках, намагаючись збільшити продажі протягом зимових місяців. Було використано декілька різних зображень Санта-Клауса, але ніхто не виявив популярності у споживачів до тисяча дев'ятсот тридцять першого року. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році Coca-Cola замовила розробку оригінального зовнішнього вигляду Санта-Клауса, який раніше не завжди зображувався саме в червоному костюмі. На новому образі яскравого та веселого персонажа з пляшкою Кока-Коли виросло ціле покоління американців. Потрібно зазначити, що цей самий трюк вдалося перевернути компанії і в наших широтах. Так, можливо, ім'я бренду досі ще асоціюється з американським способом життя, проте звуки відомої реклами миттєво викликають у сучасних співвітчизників асоціації з Новим роком. Coca-Cola стає першим продуктом, який з'являється на обкладинці журналу Time. Журнал хотів мати фотографію Роберта Вудорфа, президента компанії Coca-Cola, але він відмовився, стверджуючи, що продукт є єдиним важливим елементом в компанії. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Coca-Cola почала продаватися у пляшках об'ємом десять, дванадцять і двадцять шість унцій, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році розпочався випуск дієтичної коли. Рецепт напою тримається компанією Coca-Cola в найсуворішому секреті та становить комерційну таємницю. Згідно зі статутом Coca-Cola, тільки три високопоставлені члени компанії можуть одночасно знати формулу цього компоненту. Крім того, кінцевим заводам, що розливають Кока-Колу, дозволено лише злегка варіювати склад залежно від місцевих постачальників сировини.